Вітаю на каналі ФільморізUA, де я продовжую стверджувати, що відеомонтаж – це легко, але нам треба розібратися з Morged файлами. Це файли анімованої графіки, і для цього ми переходимо до програми After Effects, де створимо невеличкий проект. У мене вже є малюночок, це PNG малюнок на прозорому фоні. Ось такий, як повідомлення або оголошення невеличке таке, яке я робив для заклику моїх підписників на моєму ігровому каналі. Ми на ньому зробимо, трошки анімуємо його таким чином, щоб він отак, бачите, з кутка з'являвся. Це такий діагональна поява цього малюнка. І ось так він у нас з'являється. І отак от ми підрегулюємо, щоб він з'являвся і зникав. Якийсь час було його видно, а потім він зникав. Тепер додамо трохи тексту. Цей проект ми зараз робимо для того, щоб продемонструвати, як працювати з Morged файлами. Тобто це поки процес, який приведе нас до кінцевої мети сьогоднішнього відео. І ми розберемося і будемо знати, як працювати з Morged файлами. Я роблю просто копію для того, щоб формат зберегти. Тепер просто міняю текст. І ось так виходить такий простеньке запрошення. Простеньке запрошення для підписників, щоб вони підписувались на канал. Міняємо кольори, як вам подобається. От я вибрав такі. Регулюємо, відрегульовуємо. От у нас є таке, з'являється наш малюночок, і на ньому є надписи, які ми хочемо. Ми тільки додамо отаку обводку. Ну, отак, мені здається, буде виглядати цікавіше. Ну, ось так, це така заготовочка. Тепер трошки прикрасимо її, бо, звісно ж, це буде трохи невесело для ваших підписників або в тому проєкті, де ви хочете. Це знов-таки, це просто творчість, ви можете застосовувати ці знання або ці вміння до будь-якої ситуації, до будь-якого відео, яке ви монтуєте. Ну, ось так я застосував, бачите, ефект Bubble.
Такий для того, щоб якось більш цікавіше воно з'являлося. Але тепер треба відрегулювати, щоб наші слова з'являлися не одночасно, а трошки з таким розривом у часі. Тепер буде кожне слово з'являтися трошки раніше чи пізніше. Бачите, отак не одночасно. Ось так, мені здається, більш-менш непогано. Це недосконалий проект, це просто як приклад для того, щоб ми врешті-решт розібралися, як створювати анімовані шаблони графіки. Тепер треба зробити так, щоб цей напис зникав, тому відрегулюємо в кінці. От у нас, коли зменшується малюночок, то будуть зникати і слова. Так, підрегулюємо все це. Ну, ви самі бачите, тут нема що довго пояснювати, бо це простеньке завдання, скажімо, поставити контрольні точки появи та зникнення у кожному з цих ефектів. Ось так трохи підрегулюємо ключові кадри, коли і саму величину. Ось так у нас з'являється. І тепер дивимося, як зникає. Ну, звісно, треба трохи підрегулювати. Все це ми швиденько зараз зробимо. Це просто для прикладу вам, як можна практично з нічого зробити невеличку таку цікаве оформлення каналу або просто відео свого. Тепер для того, щоб, ну, я робив так, для того, щоб закликати або впало в очі, кидалося в очі само слово підписка, я роблю його так, щоб воно отак дрижало, наче. Бачите, воно не просто з'являється, а з'явилося і продовжує дрижати. Ось так воно трошки дригається для того, щоб підписників спонукати, скажімо, до активних дій. Так, тепер нам потрібно ще якось прикрасити появу нашого цього малюночка. Бо якось воно так трохи не дуже виглядає. Ось я беру ефект желе. Да, він желе називається. От, і воно починає так дрижати, бачите? Але нам потрібно це тільки в певному місці. Наприклад, коли з'явиться напис, коли слова наші з'являються, в цей час воно так трошки дрижить, і потім знов зупиняється, вже не дрижить. Тоді, мені здається, так буде трошки веселіше все це виглядати.
Трохи підрегулюємо саме дрижання і перемістимо його в ту точку, де нам потрібно, щоб воно починалося. Ось так, бачите, через ключові кадри так само. І отак зупинимо його. Все. От тільки в цьому проміжку воно буде нас дрижати, напис з'явився і воно зупинилося. І далі буде зникати, але нам так само треба, щоб таке дрижання з'явилося і під час зникнення. Ось так просто копіюємо контрольні точки і вставляємо туди, куди нам потрібно. Ось так. Дивимося, що у нас виходить. Ось так воно дрижить, бачите, оп, і зникає. Тепер трохи підрегулювати оці тексти наші, бо вони зникають запізно, як на мене, але це знов-таки все легко рухається, ми просто ключові кадри переміщуємо і дивимося ось так, наприклад, от, щоб коли зменшився малюночок, то і зникає саме слово. Тепер кожне так зробимо. Ну, от, лайк і підписка зникають, а плюсик, він, бачите, він зникає сам по собі, бо його просто не видно на темному фоні буде. Ну, ось так. Ось так, наче і все. Ну, от хіба тут у нас ще відрегулюємо трохи саме місце появи. Да, отак. Ну, от, фактично ми зробили. А тепер ми переходимо до основної частини. Ми переходимо в меню Composition, Open in Essential Graphics.
До.
Ось у нас з'являється це віконечко, і в нього ми перетягаємо все, що ми хочемо, щоб у нас регулювалося в нашому шаблоні, анімованому графічному шаблоні в Premiere Pro. Ми перетягаємо туди і всі дані, наприклад, скейли, шрифти, все, що нам буде потрібно, потім все, що ми задумали собі, потім регулювати. Position обов'язково не забудьте туди перетягти, для того, щоб потім ми могли. Тепер ми натискаємо цю кнопку, воно зберігає наш проект. Ми його вибираємо. Ось воно створює у нас Merged файл. І давайте будемо дивитися. Тепер переходимо до Premiere Pro. Відкриваємо наш проект, оцей Merged. І перетягаємо його у вкладку Графіка. Graphics.
Ось вона у нас з'явилася, це Untitled, це якраз цей проект. Тепер нам потрібно взяти якесь відео для того, щоб продемонструвати вам, що ж у нас вийшло. Ну, беремо знов-таки якийсь шматочок відео у мене з Fortnite. І ось так вставляємо, просто перетягаємо. Тепер заходимо, стаємо на оцей наш доріжку нашу і дивимося, що у нас регулюється. Бачите, ми можемо, ну це можемо просто відрегулювати, а ось тут у нас знаходиться якраз все, що можна регулювати. Наприклад, ми можемо змінити самі слова. Ми можемо змінити їх розмір, шрифт положення. Все, що заманеться. Ну, вірніше, не заманеться, а те, що ми задумали. Все те, що ми задумали, тепер ми можемо міняти. Ви просто вносите зміни у ці графи відповідні. Да, це ж в режимі редагування все, бачите? У режимі графіка і у вибраному нашому шаблончику графічному анімованому ми просто в режимі редагування вибираємо те, що можемо. Змінити шрифт, змінити розмір, змінити положення цих слів. Можливо, щось з часом вам не сподобалося. Не переробляти ж повністю це відео. А тут просто можна отак змінити. Там, наприклад, якщо б ви хотіли змінити колір, будь ласка, ви можете задати це в шаблоні своєму, ці зміни. А я вам дякую за перегляд, підписуйтесь на мій канал і чекайте нових відео.